Вітаю, друзі! Продовжую розповідати про свої дерева хурми. Це дерево сорту Божий дар. Він використовується як окремий сорт для плодоношення, а також запилює інші гібридні сорти хурми, які потребують запилення. Це дерево спочатку було посаджено і формувалося у вільній формі, але потім я зробила, ось ще не доросло воно до висоти, ось такі упори. У мене три ярусні, і я потихенечку формую плечі. Ось таке воно знизу невеличке. Ось цю і ту гілочку на наступний рік я вже буду прибирати. Далі я сформувала ось одне плече в цю сторону і друге плече в цю сторону. Всередині ще тут ось у мене лишилося декілька зайвих гілочок, я їх прибираю, але вже бачимо результат. Тут, до речі, є, зараз покажу, ось такий в мене гарний помічник, богомольчик. Він мені дуже допомагає в боротьбі з усякою гусінню, якщо вона з'являється. Ось, що ми бачимо. Є ось така основна гілка. Ось вона йде. І потім в мене йдуть від неї тоненькі гілочки. Товсті я прирізаю завжди добре, а тоненькі лишаю на врожай. І кожна ця гілочка, ось вона вся в плодиках. Там були в мене і жіночі, і чоловічі квіти. Ось із жіночих квіточок у мене ось такий гарний врожай. Я буду регулювати висоту приростів, бо нам не потрібні гілки, тим більше сильні гілки, що треба тримати баланс між початком гілки і кінцем. Ось там. Бо завжди туди трохи менше йде поживних речовин. Тому тут спочатку я буду все це так досить сильно прирізати, щоб туди також йшло.